Всім доброго дня! Ми багато із нас, хто вже чув про таку річ, як співучі чаші. На сьогоднішній день їх є багато варіантів, як за виробництвом, так і за виробником. Це чаші привезені особисто мною із Непалу, із Гімалаїв, де їх одну таку чашу роблять приблизно півроку вручну ковалі. Ці чаші складаються із семи металів, в тому числі і тут є і срібло, і золото. Одна така чаша може тримати звук до 3 хвилин. Це показується її якість цієї чаші. Безпосередньо ця чаша видає звук від 4 Гц до 500. Це дає можливість при знанні, куди вдаряти і який звук повинна вона видавати, це дає можливість при сеансах входити в підсвідомість людини і знімати блоки, знімати наші десь там глибинні проблеми. Звідки взагалі вони пішли, офіційно невідомо, але багато легенд існують про те, що довгий час монахи в Гімалаях медитували, просили Всесвіт, щоб дав їм, як виробляти ці чаші, і нарешті вони були зроблені. І вважається, що по принципу цих чаш існують зроблені дзвони, зроблені в християнстві, так і багато інших подібних інструментів. Завдячуючи тому, що ці чаші Дуже добре впливають на воду. Зараз ми вам покажемо, як це відбувається. То ці чаші впливають на рідини, на всі рідини в нашому організмі і мають можливість знімати ті старі проблеми, які десь колись ми туди накидали, завдячуючи нашим стресам, завдячуючи нашим там психологічним проблемам. І ці чаші дуже добре справляються зі своєю роботою. Ми знаємо, що більшість наших проблем, в тому числі і з здоров'ям, пов'язані із нашими стресами, із нашими психологічними проблемами. Тому, знімаючи причину, убираючи причину, де десь там знаходиться на глибинному рівні, на клітинному рівні в організмі, ми маємо можливість вирішувати велику частину проблем із здоров'ям людини. Вібраційні хвилі змушують рідини в тілі рухатись. Результат – внутрішній масаж на клітинному рівні. Я за допомогою своїх знань та вмінь виправляю тонкоенергетичні проблеми в людині. І в результаті швидко підвищується рівень енергії, знижується рівень напруження та стресу, покращується кровообіг в тілі, зменшується головний біль, біль в спині та кінцівках, покращується процес травлення, відновлюється відчуття легкості в тілі, синхронізується робота лівої та правої півкуль мозку. Я довгий час жив в Гімалаях, довгий час мандрував по Сходу, навчався в монастирі Шаолінь в Китаї, тому навчився різних енергетичних вправ і доповнюючи дію чаші чи навпаки, працюючи з енергетикою людини сумісно з вібраціями чаші, ми приводимо в максимальну порядність людину із її здоров'ям.
Звичайно, дуже важливо, щоб ці процедури, які отримують люди, вони мали втілення в життя. Тобто людина повинна зрозуміти, що проблема десь була зроблена і що змінити в своєму житті, щоб ці проблеми знову не пішли, не проявилися в житті людини. Ну і крім того, коли я даю якісь рекомендації, пов'язані із життям, вони досить добре і значно посилюють вплив і результативність цих процесів.
Просто люблю пробувати всякі нові речі, і до того це звучало досить цікаво. Я дуже багато аналізую минуле, просто дуже багато. Вот. Зараз я собі почала задавати питання, а навіщо я це аналізую? І почала звертати увагу, що в мене питання стали до себе зовсім інші. І я почала акцентувати увагу більше на тому, що відбувається зараз, і те, що буде в недалекому майбутньому. Вот. А про минуле я ж якось перестала згадувати. Тому що дійшла до висновку, що це все ж мені максимально не потрібно, і воно тільки псує мені настрій. У мене вже місяця два-три, можливо, ще було, що просиналась по 10-15 разів на ніч і постійно снилися кошмари. Зараз в мене такого немає. Ну, буває, можу раз, там, два рази проснутися, це максимум. І сни стали набагато яскравіші і якісь веселіші. Мені подобається, що саме в цьому процесі та й після нього я вся така спокійна, настрій стає хороший, проблеми вже не здаються такими проблемами, і ці звуки дуже заспокоюють. Я би порекомендувала всім друзям, які працюють в сфері обслуговування, ходили би теж такі спокійні, як я, довольні життям.
Я був дуже радий вам розповісти про це. Чому дуже? Тому що насправді я відчуваю на собі, наскільки воно приносить користь мені в житті. Бачу, яку користь отримують люди. Тому мені самому приємно, коли я бачу їхні посмішки, коли я бачу їхні задоволені обличчя, сяючі очі. Тому я говорю, мені дуже було приємно розповісти вам про цю процедуру. Тому підписуйтесь на наш канал і до скорих зустрічей!